Максим.
Максим. Максим, сьогодні, коротше, друзі, зустрів друга по нещастю, скажімо, говорю, втратив вчора 2000 і сьогодні 2200, і сьогодні 1000, а ти теж 2. Ну, коротше, загалом у мене за 2 дні мінус 4. А він говорить, скільки втратив?
25.
25. Йо-майо. Жесть. А як заробили? Що робили?
На P2P.
На P2P. Респект. Хлопці і дівчата, 18 років, коли у вас є голова і руки, і у вас є технологія, ви можете теж заробляти. Тут бажано просто, що знайти то, що вам допомогло? Хто підказав, що так можна зробити?
Сам.
Сам? Серйозно, ви красавчик. Ви, ну, не кожен, чесно, 25 тисяч доларів заробляє в 18 років. То у вас вже досвід є, як заробляти, як втрачати. Небагато людей є, хто втратили 25, розумієте? Ну, 18 років люди ще не знають, як гроші заробляти. То, звісно, ви той досвід візьмете, його якось інтегруєте. Зрозуміли, що гроші швидко можуть прийти за півроку? Можуть. Значить, знайти просто щось більш безпечно, от, чи заробляти там гроші і що? Віддавати в надійне якесь джерело надійним людям. Наприклад, матусі. Та? І все, нехай вона зберігає. Бо жінки, вони краще зберігають. Ми, як знаєте, ми хто? Ми охотники, як охотники? Мисливці. Ми на охоту ходимо і здобич приносимо, а зберегти ми її не можемо, бо ми ризикові, розумієте? І ризик він теж потрібен. Але бажано їм ризик-менеджмент, любий друже. Яким плечем ви торгували?
Сотим.
Сотим, йо-моє. Ну, у мене 20-м, бачите. Я починав з другого, а потім збільшував, збільшував, збільшував. Максимум можна друге, третє то вже потолок, то для досвідчених хлопців. А ідеальна стратегія яка? Buy and hold, buy and hold. І не лізти туди. І все. Buy and hold. Купи і тримай її, забудь, і докидуй, докидуй, докидуй. Працюй на P2P і закидуй на hold мамі. Мамі hold, не собі навіть hold. Бо завжди є соблазн, розумієте? А що я пропробую трохи, трохи, трохи. Ага, потім трохи раз і ринок проти тебе, як у мене. Так, все, тримайте кулачка. Ви красавчик. Так, дякую, що історію поділились. От, зробимо.